Усім привіт! Поки у більшості техноблогерів айфономанія, у нас вийшов справжній музичний жовтень. У попередньому відео ми розповідали про портативне караоке від Divoom. Для тих, хто пропустив, з'явиться підказка, обов'язково подивіться, там ми влаштували справжній караоке вечір. Ну а сьогодні до нас під'їхала важка акустична артилерія новинок від J B L та Harman Kardon. Тому сьогодні поговоримо про таку більш стаціонарну акустику для дому. Ти на каналі Легко про Техно. Підпишись та постав вподобайку. Ми починаємо! І перша новинка, про яку я вам хочу розказати, це Harman Kardon Aura Studio чотири. Стаціонарна колонка з живленням від мережі і дуже прикольним дизайном. Прозорий купол з такою ніби інсталяцією з чорних ромбів всередині. І все це зі світловими ефектами, які пульсують у ритмі музики. І хоч Aura чотири достатньо універсальна домашня колонка, на мою думку, ідеальне місце для неї – це спальня. Вона така затишна, підсвічується як нічник і створює таку атмосферу інтимності і усамітнення. Це моє перше знайомство з Harman Kardon і колонкою Aura. Як на мене, вона виглядає дуже стильно і вирізняється з усього різноманіття домашньої акустики. А на цю підсвітку можна заліпати просто годинами. Тим паче, що є п'ять різних анімованих світлових тем, можна обирати під настрій або стиль музики та регулювати рівень яскравості підсвітки. Щодо технічної складової, то Aura чотири має шість середньо-високочастотних сорокаміліметрових динаміка та низькочастотний сто тридцятиміліметровий сабвуфер, розташований знизу колонки. Сумарна потужність сто тридцять ват. І от як це все звучить разом. Колонка має сенсорне керування. Мені дуже сподобалося звукове і світлове супроводження при включенні, вимкненні та підключенні до телефону. Кайфово. По Bluetooth колонку можна підключати одразу до двох пристроїв. Також є можливість відтворення з кабелем АУКС, а у разі відсутності сигналу протягом двадцяти хвилин колонка автоматично переходить у режим сну. Якщо ви полюбляєте насичений соковитий бас так, щоб мурахи по шкірі, то наступні новинки точно для вас. Знайомтесь, музичне тріо J B L Authentics п'ятсот, триста та двісті. На відміну від футуристичної аури, ці колонки мають класичний ретро-стиль. Корпус обтягнутий екошкірою, металева алюмінієва окантовка з гравіюванням, а дизайн передньої кришки нагадує стіни у студії звукозапису. І так, все це візуально нагадує стиль іншого акустичного бренду. Напишіть, до речі, в коментарях сім раз, якого саме.
Але гірше від цього воно точно не виглядає. Все зроблене супер якісно і виглядає дуже дорого. По центру на всіх колонках розташований міні-діджейський пульт з регулюванням гучності, басів та високих частот. Всі крутилки приємно обертаються та мають підсвітку. Мені сподобалось. У Authentics триста ще є алюмінієва ручка, теж обтягнута шкірою. Файна. Ну і тут варто сказати, що ручка є тільки у цієї моделі, бо тільки вона портативна та має вбудований акумулятор ємністю чотири тисячі вісімсот міліампер годин, чого вистачає до шести годин відтворення музики. А Authentics двісті і п'ятсот суто стаціонарні динаміки і працюють тільки від мережі. І так, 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 для мене теж питання, чому двохсотка не автономна, але відповідь, напевно, знають тільки в J B L. Сумарна потужність Authentics двісті дев'яносто ват, Authentics триста сто ват та Authentics п'ятсот двісті сімдесят ват. Тож давайте слухати. Але окрім дизайну та звуку, ці колонки мають ще багато цікавих можливостей. По-перше, у всіх них є вбудований мікрофон, тож можна користуватися голосовими помічниками Google Assistant та Amazon Alexa. По-друге, колонки підтримують сервіси потокової передачі музики через вбудований Wi-Fi. Якщо простіше, то через застосунок J B L One ви можете колонку підключити до вашої мережі Wi-Fi, і далі, у моєму випадку, це через AirPlay або через Spotify Connect, або через Chromecast, можна відтворювати музику на колонці або одразу на трьох різних колонках. І якщо ви глобально не розумієте, чим це відрізняється від стандартного підключення по Bluetooth, то я вам просто скажу, що ви можете приймати виклик, говорити по телефону, при цьому колонка продовжить грати музику. Або, наприклад, взяти, погортати Інстаграм і з колонки не почне на весь дім волати крінжова розмовна сторіс. Тобто звук з усіх відео, інших додатків буде відтворюватися безпосередньо на динаміці телефону, а на колонці продовжить грати ваш улюблений плейлист. І раз вже згадали про застосунок, то швидко подивимося, що там ще є. Еквалайзер. Класика. Функція «Момент». Тут треба трохи зупинитися. Це така собі функція швидкого доступу до улюблених пісень чи плейлистів. У застосунку обираєш один з доступних музичних серверів. І так, на жаль, найбільш популярних у нас немає. Далі обираєш свій улюблений плейлист, можеш налаштувати гучність, час автоматичного вимкнення і все це зберігаєш. Тепер у подальшому ти просто натискаєш цю загадкову кнопку із серденьком на самій колонці. І вуаля! Обраний плейлист буде відтворюватися одразу з динаміка. Скажу відверто, я цією функцією майже не користувалася, бо, якщо чесно, я рідко хочу послухати конкретну пісню чи плейлист. Станція в Apple Music Це мій топ. Також в застосунку налаштовується робота голосових помічників. А от чого тут немає, так це українського інтерфейсу. Шкода. Отже, J B L Authentics – це стильно, сучасно та басисто. І насправді прикольно, що у лінійці є три різних розміри, і можна вибрати собі індивідуальну колонку в залежності від того, куди саме ви плануєте її поставити. Якщо це невелика вітальня, кухня, студія або в цілому квартира, то можна обрати саму маленьку. п'ятисота, звісно, що підійде для великих залів та гучних вечірок. Ну і Authentics триста – це такий собі універсальний варіант на всі випадки життя. Ну і закінчимо тим, з чого починали, ще однією новинкою від Harman Kardon акустикою Go плюс Play три. Колонка має напівкруглий силует, верхня частина загартованого скла з кнопками сенсорного керування, ручка з алюмінію для зручного транспортування. Так, це портативна акустика, що працює з вбудованим акумулятором до восьми годин на одному заряді, та від неї можна підзарядити свій телефон. За якість звуку у Harman Kardon Go плюс Play відповідають два сімдесятиміліметрових середньочастотних динаміка, два двадцятиміліметрових високочастотних та сто тридцятиміліметровий сабвуфер. І я впевнена, що вам вже кортить це послухати. Акустика підключається по Bluetooth або через роз'єм A U X, і можна підключати одразу два пристрої. Одним словом, Go плюс Play, знаєте, для мене це така надійна класика з гарним звучанням та стриманим спокійним дизайном. Ну що, отакий динамічно-басисто-музичний огляд у нас сьогодні вийшов. Музика – це те, що завжди з нами, коли нам весело, коли нам сумно і важко, коли ми в компанії друзів або наодинці з собою. Тому важливо підібрати для себе таку колонку, яка буде ще більше підсилювати ваші емоції під час прослуховувань. Сподіваюся, що сьогодні серед наших новинок ви побачили таку акустику для себе. А посилання на всі ці колонки залишаю для вас в описі під цим відео. Не забувайте про вподобайки, підписку та напишіть в коментарях, яку б з цих колонок ви хотіли б отримати собі в подарунок. З вами була Оленка. Цілую, обіймаю і все буде Україна. Па-па!